Реконструкцію Червоненської гімназії розпочали в 2017 році. Ліна Іщук каже, що за період ремонтних робіт змінили дві підрядні організації.
Змінився підрядник, і на кінець 2020 року фактично всі роботи були дороблені.
В Червоненській гімназії повністю оновили два навчальні класи, коридори, харчоблок, розповідає директорка Ліна Іщук. За її словами, в школі створили умови для дітей з інвалідністю.
Ми оновили двері у всі класи, зробили їх без порогів і доступної ширини. Так ще ми, ось тут у нас були сходинки, ми зробили тут пандус, тому що в школі ми маємо 4 інклюзивних класи, де навчаються діти з особливими потребами. Вирішено позбавитися від сходів і от таким чином зробити пандус, тим більше, що у нас там далі за пандусом знаходиться інклюзивна вбиральня.
За словами Ліни Іщук, найвищу ефективність показав проєкт термосанації.
Дітки в молодшій школі взагалі в нас ходять в змінному взутті, в футболочках, тобто в школі дуже тепло зробилося. До цього часу, якщо ми використовували 560 гігакалорій за опалювальний сезон, то сьогодні ми використовуємо, от за минулий рік у нас було 378 гігакалорій, тобто дуже помітно зменшилася кількість тепла, яку ми використовуємо.
Про значну економію тепла після термосанації розповідає і завідувачка дошкільного навчального закладу в Червоному Марія Сидорчук.
6 груп і в кожній є теплі підлоги. Раніше ми брали 330 кубів газу у сутки, а ось на даний час, ще ми 100 кубів, нема такого дня, щоб ми використали 100 кубів.
Реконструкцію дитячого садка розпочали в 2018 році.
Почалося із заміни даху. У нас протікало взагалі, було мокро в кімнатах і все було гниле. Замінили повністю каналізацію. Усе зроблено і стало тепло.
По садочку загальна вартість проєктів була 15 мільйонів і вартість співфінансування складала понад 3 мільйони. На школу, бо загальна вартість всіх проєктів це було понад 22 мільйони. Співфінансування з місцевого бюджету нашої селищної ради складало майже 6 мільйонів.
Всі ремонтні роботи в школі та дитячому садку завершили в 2021 році, але освітні об'єкти офіційно не ввели в експлуатацію.
Це не новопобудовані ж об'єкти, розумієте? Це ж не то, що там побудований з нуля об'єкт, і в нього туди дітей. Це об'єкт, який діяв, який функціонував. У них є на 1 вересня мають бути, наприклад, обстеження, акти обстеження, що вони допущені до навчального процесу з 1 вересня. Це обов'язково кожного року проводиться. Тому в них дозвола є, заклади можуть працювати. Але якщо вони ремонтували якусь частину приміщень, Ну і в них немає поки що введення в експлуатацію дозволів. Це потрібно їм доробити.
Проекти були вони глобальні, вони готові майже на 100%, тільки залишилось здати в експлуатацію саму термосанацію приміщень. Ну, майже всі дозвільні документи вони у нас майже всі готові, і в цьому році вже все буде здано і прийнято в експлуатацію.
Павло Болотін каже, що всі бюрократичні процеси завершать до літа 2022 року. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.